Вітаю, друзі! Ми з котиками дуже вдячні за вподобайки, за перегляди, за коменти, за підписку. І от я йшла і побачила такий гарний, пригарний кущик з трояндочками дрібними. Який він гарний, який він великий. Як приємно дивитися на таку красу. Тим більше, що зараз у нас таке життя страшне, не знати, що буде завтра. А тут така краса милує своєю красотою. На таке би дивився і дивився би. І на душі стає приємно, що така краса існує. Друзі, чи любите ви таку красу? Чи любите дивитися на гарні квіточки, кущики, на природу? В даний момент потрібно постійно дивитися на щось прекрасне, тому що стільки того поганого в житті страшного, що просто. А от така краса надає хороший настрій і, відповідно, це є позитив. А позитиву в нашому житті зараз бракує. Тому давайте зосереджувати свою увагу на красі, на природі. Зустрінемось в наступному відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео.